Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі. Батали бренду Esmara та Livergy. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Жіночих в лоті буде вісім одиниць. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. З розміром сорок шість буде чотири одиниці. З розміром сорок вісім буде три одиниці. Та з розміром п'ятдесят два буде одна одиниця. Чоловічі бренду Livergy. Чоловічих в лоті буде чотири одиниці. З розміром п'ятдесят два та п'ятдесят шість буде по дві одиниці. Всього в лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі чотириста шістдесят гривень. Собівартість однієї одиниці двісті вісімдесят вісім гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!